Я трансляцію почав. Завантажити гру. У мене питання, якщо ти хост, якого біса мені пропонує почати нову гру?
Я знав. Як варіант, пересоздати персонажа, щоб він був порожнім.
Угу. Пустий, без моєї катани, без мого аквалангу, так?
Угу.
Гарна перспектива, я б сказав. Бігати голяка.
Блядь, треба буде як-небудь Elden Ring спробувати знову.
<laughs> У мене він не піде.
У мене воно, на жаль, піде.
Треба буде якось запустити Dark Souls знову.
Як, ми відси вибираємося? Чи десь там ліземо отримувати пизди?
Чесно, даже не знаю. О, тут канина, до речі, відспавнилась.
Да я замітую, вже позбирав.
Або ми дебіли прошлого разу пропустили.
Ми по ідеї.
Привіт, привіт, друже.
Ми по ідеї звідси прийшли.
А,
Звідси прийшли, отам справа були піздюлі.
точно?
Та-та-та, це те місце.
Бо я там інші ці знайшов. Інший. Ой.
А тут справа чорті.
Міням. О, гроші. Не біжи туди.
Блять, вони крізь текстури провалюються. Таке ну просто не підпалено. А мої дві вже крізь текстури провалилися. І ця теж.
О, хотів би собі оновити, але грошей немає на новий ПК. У мене стріл немає, щоб туди стріляти. І я передумав туди йти.
Не кричи на мене шнягати. Де там мій динаміт? Блядь, де динаміт?
А де ліхтарик мій дівся? Тиждень не пограв, я вже нічого не пам'ятаю.
Так, стоп, а де мій динаміт?
Не знаю, десь в тебе.
Де воно лежить?
Чуєш, тут проблема.
Блядь, давайте не надо.
У мене ще й фонарик ледь світить.
Я взагалі в якимсь Хогвартсі. Так.
Я бачу.
Все ж таки, де мій динаміт?
Ай, ну я фальшфакел в себе бачу, а динаміт також в мене десь уже закінчився.
Так я його й не кидав. Добре, новий скрафчу.
Саме великий прикол в тому, що
Годинник, що там ще нам треба? Віскі і монети.
я когось підірвав. У мене батарейка на ліхтарику закінчилась. О, у мене коктейль Молотова є, прикинь.
Не працюємо. Так, добре, ізолент в мене більше нема. Дістаю катану.
А, ось батарейки.
Ну-ка я собі катану підпалю. А, так не можна.
Тікай, тікай, тікай звідти.
Ну, ти майже попав.
Ой. Тікай, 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 йоханий бабай.
А ти в мене кидають шивку.
Я в нього б намагався.
Ось воно навіть мені урона не нанесло. Віддайте мою стрілу, будь ласка. Я забув, що ця сокира замахується довго.
Прикинь, на катану не можна нічого, її тільки отруїти можна, але я не можу.
Ага. А моя сокира довго замахується, як виявляється. Блять, де воно?
Бігає там.
Сука, у мене весь екран сірий.
От я туди одночасно хочу і не хочу.
Мені здається, ти тут це даремно зробив.
Ну, я губив. Так, віддайте мою стрілу, яка у вас там десь в голові. Дякую.
Ти бачиш, яке воно велике?
Звісно. Це мене напрягає менше всього. Блять. Єбуча сокира, я до неї не привик.
Зараз він відлізе, я тебе підніму.
Я взяв сокиру, яка б'є раз в 10 років.
Чому то як в Dark Souls ухилятись від них не можна, а?
А, тут ще малі черті є. Ще один, якщо бути точніше. Я ним займусь.
До тебе великий йде.
Ну я вбив меншого.
Будь обережний, бо у мене хітпойнти закінчились, я чекаю, доки вони відновляться.
Віддай мої стріли, дякую.
Знайдено пасажира екіпажу.
Аби цього пасажира втратити.
Угу, легко сказати.
Просто стріляєш в нього і забираєш свої стріли назад.
У мене не однієї.
Опа. Чиназис.
Шкіра. Ой. А, кошмарна броня. Я бачу, ти вже далі побіг.
Угу.
Це стріли. А ні, це палки.
Але це звичайно. Які плани на гру, що будете робити, Дім? Виживати! Виживати! Більш нічого. Тут хоча б ласти не відкинути. Можливо, щось знайдемо цікаве. О, ти трішки далі пішов, ніж треба, тут є щось. Ой. Енергетики, прикинь.
Пропустив. Енергетики в мене тонни.
Ти не повіриш, але у мене також. Ще.
Ми там знайшли якусь кімнатку з катаною і мільярдом енергетиків і решти.
І тут ще, до речі, якийсь спуск. Не знаю куди. Не знаю навіщо. Чому в мене дежавю? Наче ми тут вже були.
Хто його знає. Ні, ми тут не були.
Де моя сокира? Не можу цю хрінь відчинити, вона на воді і... У мене питання, ти куди побіг?
Хто його знає.
Ти це чув?
Да, я знайшов ще одну цю залупу.
Як я туди не хочу йти?
Так, добре, у мене є 5 стріл. Я буду охуєвати від життя.
Я вже... У мене хілок немає.
Тут ще два піздюка.
Я ж говорю, у мене дежавю. Відійди звідти, відійди.
Я вбив одного.
Я відійшов трішки, тому що хітпоінти закінчуються.
Забайтив цю шнягу на себе. Не, фонарик погас. Де воно? Бачу. Блять. Де я?
Стоїть воно. Ой, тебе є з чим багаття розвести чи тому подібне.
Є таке.
М'ясо є?
Можливо, але є батончики.
Бо в мене батончиків нема. Мені менше пощастило. О, там ще спуск дониз.
Я розложу.
Давай. Не завадило б похавати зараз трішечки.
М'ясо ящерки і три риби жарю.
Ну і трупи поближче принеси, зараз можна буде спалити їх. І броні накрафтити.
Так.
О. Не кидай у полум'я, збоку.
Ну, я так відносно збоку поставив.
Ой-ой-ой. Піднімеш?
Горить, но хаває.
Єбать, я помер.
До талого згорів.
Так.
Тепер питання. А де ти зараз родишся? А, недалеко. Чи далеко?
Недалеко, пиздець як далеко. Я біжу. Будь там. А я біз, напевно, зараз і дійду туди, так? Речі там залишились.
Їбать, мій персонаж, по-перше, голодний, по-друге, мертвий.
Нормально.
Мені якогось іншого персонажа дали, я не розумію чому. Ну, типу, сокира у мене є, прикинь, запальничка.
Блять, а там кілометровий спуск вниз. Нормально. Такс. Мгм. Ну, я тоді пішов, знайду звідси вихід. По ідеї, це та дорога, по якій ми йшли спочатку.
Угу.
А потім ми звернули в якісь їбеня і знайшли ще одну велику херобору.
Я в душі не грибу, де я. Череп показано десь піді мною, блядь.
Під тобою? Ти десь взагалі теж хрен пойме де. Па-па-па.
Ти в іншу сторону побіг від мене, а я довкола скелі біжу.
Я біжу до приблизного виходу.
Я
Опа, знайшов сюжетну картинку.
біжу до приблизного входу.
Я знайшов вихід.
З печери?
Угу. От рівно на мене можеш бігти, ми тут десь знайдемо.
От я зараз до тебе і намагаюся, але нагору я вилізти якби не сильно можу. От тепер можу. Велика деревина. Відчуваю себе горним козлем. Їбать ти далеко. У мене мій труп в іншому місці показано.
Так, до мене доїбалися місні аборигени.
А, їбать, можна ще раз так?
Пшов нах. Отсюда. Блять, я біля вогня стою і замерзаю, та за що? Ладно, я взяв печеру.
Дощ. Бачу аборигенів місцевих. Я спригну, но з ними битись не сильно хочу. Що ти там вже побудував?
Багаття. Щоб не замерзнути зараз. Секунду, я відморожусь і йдемо по твої речі. Можеш, в принципі, йти там відносно все ясно. Дорога пряма.
Якби там лазити ніде не довелось. Пам'ятаєш, що я... О, картинка.
Угу. Так, все, я відмерз, можна йти. Нам от сюди.
Енергетика є. Так, випити, випити. З цією запальничкою я ніхрена не бачу. О! Ящики, але пусті, падло.
Угу. На м'ясо. Так.
Так, зараз хвилинку я в рюкзак розставлю все, що мені може знадобитись.
Я поїхав вниз.
Так, один.
Вниз так вниз. Сподіваюсь, там ліки є.
Спуск вниз, підйомом вверх. Опа, гандони. Я назад.
Великі, маленькі.
Маленькі, на їх двоє, я один. Йобаний рот. Я ж нічого не бачу.
А, тут пролазити треба. Завантаження печери. Камінчики.
Угу. Там ще один.
Тут ще дітвора. Їх там двоє.
Угу. Він тебе перестрибнув. Ззаду тебе.
Там ще просто один.
Я нокнувся.
Ти як? Це умудрився зробити.
Так він через тебе вистрибнув рівно мені в лице.
Так прикол в тому, що я з ним бився, тільки що ти ще в мене стояв. Просто не нокнутий.
У-у-у.
Тут мутовані міні-зомбі.
Газети, випивки, стріли, палки, все що завгодно є.
Чудово, залутаємось зараз. Ну, у мене тут тільки ці. Тільки хрінь, яка мені не сильно потрібна.
Де ти стріли знайшов?
Все на землі валялись разом з палками. А це що у нас тут взагалі було?
Алкоголь.
Чую противника. Бачу.
Ой.
Певне, просто палка-затикалка. Ще один прибіг.
Угу. Десь когось чув, хтось кричав.
Так, де там всі були батарейки? Мені потрібно обновити заряд.
У мене заряд на максимумі, тільки що нещодавно оновлював.
Заряд 0. Щось, по-моєму, у мене батарейки були в інвентарі, але їх хтось спиздив, поки мене не було на персонажі.
Я не знаю нікуди. Так, ну звідси ми прийшли, до речі. Щось в мене ліхтарик так слабко світить уже.
Мене взагалі не світить. Не жаліюсь.
55%. Його треба вивести на поверхню. Тут кудись прохід є.
Та я переліз. Що, ми під воду сьогодні будемо ниряти?
Давай спочатку направо.
Опа, гроші, лікарство буде?
Бензопила.
Бензопила. Это нам надо.
Де ця хрінь?
Справа зверху.
Знайшов. Її покращити можна. Бензопила світло.
Ми знайшли, по ідеї, все спорядження. Крюк, бензопила, акваланг, катана.
Ага.
Всі самі такі козирні ништяки.
Залишилось тільки, блядь, піти по сюжету. Молотова трішки на крафтю.